На той час у мене було 10 собак, 5 папуг, альпаки, коні, коти. Я обіцяли чоловіку, що я зупинюсь. Я була там в Болгарії, зустріла одне маленьке покинуте цуценя, яке точно б загинуло. І мені було страшно навіть подумати, як я поясню це чоловіку. Адже я ж дала обіцянку. Тоді до мене прийшла чудова ідея прикинутися, що в мене роман. Щоб він подумав, що в мене була інтрижка, а потім сказати, що нічого такого не було. Я просто підібрала цуценя. Я відправила йому повідомлення, зателефонує мені в такий то час, нам треба поговорити. Це дуже важливо. Я такого в принципі не роблю, тому він передзвонив мені одразу і спитав, що трапилося. Тоді я кажу, послухай, я себе так жахливо почуваю. Навіть не знаю, як тобі про це сказати. Будь ласка, змилуйся наді мною. Зрозумій мене. Мені було так важко, я так втомилася і мені було так одиноко всі ці дні. Розумієш, у такому стані люди роблять необдумані речі, і тоді він сказав мені, господи, благаю, скажи мені, що ти не взяла ще. Що...